Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька, ви на каналі «Енергійне життя». Якщо ви шукаєте спосіб, як змінити обмежуючі переконання, позбавитися від негативних установок і отримати життя своєї мрії, скоріше за все, ви вже давно замислюєтеся з приводу того, яку методику обрати, аби виявити, змінити обмежуючі переконання. І саме зараз я намагаюся вам пояснити, як це зробити просто, легко і бажано швидко. Методик існує достатньо багато. Вони відомі, багато з них мають наукове обґрунтування, деякі з них мають обґрунтування дещо релігійне, пов'язані з йогою, наприклад. Але всі методики дієві. Справа лише полягає в тому, що ви можете обрати якийсь шлях або через медитації, або через власну трансформацію. І, звичайно, шлях, який пропонує медитація, він є більш короткий. Шлях, який пропонує трансформація через зміну своїх звичок, через виявлення своїх негативних установок, він є довший. Але чому ці методики потрібно використовувати разом, в чому їх відмінність і чим вони вам можуть бути корисними? Вся справа в тому, що сьогодні релігія і наука дуже зближуються за своїми підходами, так би мовити, хоча це дивно звучить. Пов'язано це з вивченням мозку. І от, наприклад, доктор Джо Діспенза, один з найвідоміших вчених, спеціалістів з мозку, нейробіологів, він каже, що найкоротший, найправильніший шлях – це медитація, про це каже вчений. І він пропонує свою власну методику через медитації змінити своє обмежуючі переконання за, не повірите, лише 7 днів. В чому полягає ця методика? Справа в тому, що мозок людини, він пройшов дуже довгий, дуже тривалий шлях власної еволюції від, скажімо так, тваринного мозку до сучасного людського мозку, де є інтелект, де є свідомість, все те, що нас називає людьми. Тобто все, що закладено природою, програмами підсвідомості, так би мовити, програмами природи, це закладено в глибинному мозку. А в людини є ще найсучасніший мозк, який має назву неокортекс. І оцей сучасний мозок, він дуже заважає людині виявити свої обмежуючі переконання, які закладені в нас з дитинства. Тобто все те, що нас програмували наші батьки, наші друзі з дитинства, наші сусіди, наші вчителі, вихователі дитячого садочку, все, що воно накладалося на нас з дитинства. Оскільки дитина програмується, вся її програма життя, доля складається до 7 років, коли дитина не має критичного мислення і просто все сприймає, так би мовити, за чисту монету.
І от у дорослому віці, коли ви бачите, що є багато речей, які заважають вам досягати успіху, отримати від життя задоволення, створити якісь красиві, правильні, гармонійні стосунки, мати успіх, мати самореалізацію, всі ці речі, вони були закладені з дитинства тим, що хтось вас обмежив, сказав, ти цього не досягнеш, ти не зможеш, не впораєшся і так далі. І от у дорослому віці нам треба зробити так, аби дістатися до програм підсвідомості, які закладені ось там у дитинстві, і їх змінити на ті, які ми хочемо мати програми. Тобто не так, що хтось вас програмує, а ви самі обираєте програму свого життя, програму своєї подальшої долі, яке ви матимете здоров'я, які ви матимете звички, які люди вас будуть оточувати і так далі, який ви маєте успіх і взагалі задоволення від життя. Але справа в тому, що воно ж тільки сказати це легко, як це дістатися до підсвідомості. Так от медитація, вона пропонує таку методику, коли людина розслабляє власне тіло настільки, що може навіть, як так би мовити, відключити своє свідоме. І от у цьому стані можна дістатися до підсвідомості і запрограмувати себе, тобто в цьому стані обрати собі такі програмні установки, які записати, власне, у свій мозок. І для цього що потрібно далі? Потрібно лише дві речі. Треба мати чіткий намір, тобто чітке уявлення, чого ви хочете від життя. І друге, це треба дістатися таких потужних, дуже позитивних емоцій. От якщо вам вдасться уявити перед очима в стані медитації те, чого ви хочете дуже сильно, і, крім цього, мати дуже позитивні емоції, от тоді вам треба лише 7 днів, аби це повторювати, і це допоможе вам так запрограмувати себе, що подалі ваша програма життя буде складатися таким чином, вас будуть оточувати такі люди, будуть з'являтися певні інструменти в житті, все те, що треба вам до того, щоб дістатися життя своєї мрії. Але в цієї методики є один мінус, про який ніхто не хоче й говорити, і знати про це. Люди, які отримують все, чого хочуть через таку методику, це ті люди, які вже пройшли свою трансформацію, які точно знають, які в них були негативні установки, що їм просто нав'язували, програмували з дитинства, який негатив. Вони знають свої негативні звички, вони знають особливі якості свого характеру, вони знають, як вони обвинувачують інших людей в своїх проблемах, тому що чогось вони не можуть досягнути. І вони точно вже знають цілі списки своїх бажань і цілі, чого б вони хотіли досягнути у житті.
От коли така підготовлена людина дістається до процесу медитації, вона, звичайно, може у короткий шлях під керівництвом наставника дістатися життя своєї мрії. Воно не прийде за 7 днів. За ці 7 днів, за цей тиждень прийде внутрішня зміна. Якщо хочете ще більш короткий шлях, його пропонує вчитель людства, який живе серед нас, це Садхгуру. Він каже, мені достатньо з вами попрацювати 30 годин. Тобто його програма, вона передбачає там 3 доби, але все ж таки це треба 30 годин уваги. І це така внутрішня зміна, після якої людина теж починає якісь зміни. Але всі ці зміни, вони далі супроводжують людину, і треба розуміти, що те життя, яким ви живете, воно не буде таким. Ті люди, які вас оточують, їх взагалі не буде поруч, будуть інші люди, будуть інші виклики, оскільки якщо ви хочете життя, яке ви собі запрограмували, то ви маєте пройти і певні зміни, такі, які приведуть вас вже шлях життя, буде програма формувати вам такі події, такі обставини, таких людей, які будуть вам допомагати в цьому. Але все, що вам зараз заважає, воно все просто буде відмітатися, і ви на це вплинути не зможете. Це коли ми кажемо про медитацію, коли людина хоче дуже швидко отримати все від життя. Тобто, так би мовити, з байками покінчили. І тепер починаємо говорити про те, як це робиться правильно і виважено. А виважено це те, що більшість людей, коли ставлять запит, коучинговий запит про те, як змінити своє життя, з чого почати саморозвиток, людина взагалі здебільшого не знає, чого вона хоче. В одній з моїх книг, яка має назву «Успіх як стан», є окремий параграф, цілий розділ такий великий, який так і має назву «Чого ви хочете?». От людині спочатку треба визначитися, чого ви хочете. Коли ви починаєте працювати із своїми цілями і бажаннями, писати списки, якщо ви там зможете записати, наприклад, 10 або 12 на наступні 10 років, ви зрозумієте, що у вас так багато внутрішніх обмежень, ви настільки собі нічого не дозволяєте, що вам треба починати от з цього, чого ж ви хочете. І чому шлях трансформації внутрішньої, він є більш правильний і більш надійний? Тому що цей шлях, який пропоную я, ту методику, що ви, скоріше за все, бачили на каналі «Енергійне життя», ви можете знайти її у плейлисті «Як змінити обмежуючі переконання, виявити і змінити». І там є відео, яке має назву «Зробіть цю методику, все ваше життя зміниться».
Так от зробіть цю методику, яка потребує лише олівця і ручки з червоною пастою. Коли ви починаєте виявляти свої обмежуючі переконання, ви починаєте замислюватися з свого життя. І у вас з глибин підсвідомості починають, ну наче якось воно, як спалахи, вилітають якісь дитячі історії, якісь спогади. Хтось вам там вчитель сказав, а ну сиди, от твоє місце за останнім столом. Або вихователь сказав, там, наприклад, закрий свого рота, або взагалі його не відкривай. Або там щось таке, що якщо ви щось зламали, то от ти така, от руки в тебе ростуть не так, як в інших людей. І от з таких речей складається далі доля людини, що багато чого не можна дістатися. І от коли ви починаєте цей шлях внутрішньої трансформації, разом з цим ви починаєте замислюватися із своїх звичок, як ви щоденно живете, які речі ви робите. І ви починаєте вже одночасно опрацьовувати свої, бачите, от як вітер, який потужний вітер одразу, коли починається потужна енергетика. І ви починаєте опрацьовувати свої звички, ви працюєте над своїми цілями, бажаннями. І оце все, ви проходите весь цей шлях внутрішньої трансформації одночасно з тим, як ви виявляєте і змінюєте свої обмежуючі переконання. Переписати їх з олівця на червону ручку вам треба кілька днів, звичайно. А ось далі у процесі того, як вони мають стати у програми підсвідомості, це треба 180 днів. Так от, як би ви не крутили, які б медитації ви не проходили, якщо ви заходите під час медитації, ви починаєте процес медитації, то розумний наставник завжди починає це такими словами. До того, як розпочати нашу медитацію, вам обов'язково треба знати, чого ви хочете. Ви маєте знати чітко своє бажання і уявляти його, як воно буде реалізовано, так, наче ви все маєте в своєму житті насправді. І от коли ви вже проходите цей шлях трансформації поступово через зміну звичок і зміну своїх переконань, ви наче переробляєте, переосмислюєте своє життя свідомо. Звичайно, це більш довгий, більш тривалий процес, оскільки нейронні зв'язки, вони так швидко не змінюються. Але ви багато чого робите, ви робите цю роботу, і якщо ви вже попрацювали зі своїми обмежуючими переконаннями, то ви бачите зміни майже негайно, оскільки починають з'являтися нові люди, вам щось життя підкидає, якісь телефонні дзвінки, якісь пропозиції, ловіть їх всі, користуйтеся ними. І от коли ви пройдете цей шлях, десь через 3 місяці ви будете бачити, що ви дісталися вже таких внутрішніх змін, що у вас є чітке уявлення і як картинка візуалізації, чого ви хочете від життя. От коли ви це сформуєте цілковито, Переробите обмежуючі переконання, сформуєте список, лист своїх цілей і бажань, зробите візуалізацію цих бажань. Ви можете заходити в медитації і через отаку швидку трансформацію медитативну ви вже можете дістатися свого мозку, і мозок, оскільки довгий час переробляв, він вже звик до цієї роботи, до переробки негативу, перетворюючи його в позитив, то ви просто під час медитації заходите, розслабляєтеся і програмуєте себе. Ніхто вам нічого не нав'язує, і таким чином ви вже можете сподіватися на те, що ваші внутрішні зміни і ваш зовнішній прояв щасливого, успішного, здорового життя будуть проявлятися. Тому спирайтеся завжди на науку, на практиків, довіряйте фахівцям, будьте успішні завжди. А я чекаю вас на каналі «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька. Далі буде!